У залі Д Ю С Ш номер три більше ста учасників готуються до старту першого всеукраїнського фестивалю JuniorS Games. Захід об'єднав юних спортсменів та їхніх тренерів з Івано-Франківщини, Дніпропетровщини, Черкащини, Чернігівщини та Хмельниччини.
Я налаштована на цю гру позитивно, е, настроєна на перемогу. Спорт – це рух, життя.
У нас є активні діти, це нас десь чоловік двадцять п'ять, але за умовами ми всіх взяти не могли. Ми тренувалися тричі на тиждень, це у нас був понеділок, вівторок, середа. Ну, самих таких активних і взяли.
Ми займаємося усіма видами спорту за програмою JuniorS. Ми вміємо все.
Учасники випробовують свої сили у чотирьох видах спорту – доджболі, регбі-п'ять, флорболі, кахуті. Вчителька фізичної культури гімназії номер двадцять чотири Марина Матковська каже, для її учнів це нові активності, адже практикують їх лише з вересня цього року. Саме з того часу в їхньому навчальному закладі функціонує один із перших мультиспортивних клубів «JuniorS».
Я за те, щоб розвивати різні види спорту, тому що це цікаво і ти стаєш універсальним гравцем. Їм дуже подобається от зараз рінгом, ми придбали, нам передали інвентар. Також Олександр нам минулого року привіз флорбол, корфбол, бадмінтон, фрисбі. Тобто абсолютно всі види спорту, і ми всіх задіяні.
Це дуже хороші активності, вони допомагають розвиватися якось і підтримувати себе в формі.
Лідер спортивного руху «JuniorS» Олександр Педан каже, мета фестивалю – це популяризація фізичної культури та спорту серед дітей.
Найголовніше в нашому фестивалі у нас не приїхали команди, які будуть грати між собою. Ми всіх дітей рандомно поділили, вони будуть в різних командах, таким чином більше знайомитися, дружити, об'єднуватися. У нас переможці всі. Всі, хто приїхав, вже переможці. Це концепція, власне, фестивалю. Ми не за спорт великих досягнень, ми за те, щоб діти полюбили рух як такий. І тому подарунки будуть всім, медалі всім.
Відбувся фестиваль в рамках меморандуму про партнерство та співпрацю між громадською організацією «Рух Олександра Педана JuniorS», Хмельницькою обласною військовою адміністрацією та благодійною організацією «Захисти Хмельниччину», який був підписаний у липні цього року.
Ці види спорту адаптовані під такі звичайні. Це хокей, але хокей, який можна в залі, який можна в найпростіших умовах грати. Так само баскетбол адаптований, регбі, види спорту, які дають можливість і десь розважитись дітям, і позмагатись. Тому ці види будемо розвивати, продовжувати в області.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.